В Україні під час повномасштабного вторгнення досі працюють судді та чиновники з громадянством держави-агресора. На початку цього року Київський окружний адміністративний суд ухвалив рішення про поновлення на посаді судді Верховного суду громадянина Росії Богдана Львова. Про те, що він має паспорт Р Ф, раніше повідомляли журналісти проекту розслідувань «Радіо Свобода. Схеми».
Ми з'ясували, що він має громадянство Російської Федерації, що він отримував російський паспорт ще наприкінці дев'яностих, потім оновив своє громадянство у дві тисячі дванадцятому році. І таким чином ми фактично розповіли про такого першого суддю з російським громадянством з вищої гілки судової влади. І тому після цього, після цього розслідування його навіть звільнили.
Апеляційну скаргу у справі судді Львова зараз розглядає шостий апеляційний адміністративний суд у складі Андрія Кучми, Володимира Аліменко та Людмили Білової. Не так давно схожу справу розглядали у цьому ж суді і стосувалася вона колишньої посадовиці Мін'юсту Марини Прилуцької, у якої знайшли російський паспорт. Апеляцію вона програла.
Зараз відбувається парадоксальна ситуація, в якій дуже ймовірно той самий суд в одній справі про російське громадянство ухвалить рішення про те, що не можна її поновлювати, в іншій справі запросто може поновити Богдана Львова. Таких як і причому, ну, очевидно, що Служба безпеки тут абсолютно діє в інтересах Львова, інтересах Росії, тому що дуже, ну, чи принаймні так виглядає, тому що дуже е, тенденційно і дуже слабко захищає е, свої ж інтереси, е, інтереси держави в суді.
Раніше інформацію про громадянство вдавалось отримувати дипломатичними каналами, але наразі вони розірвані з Р Ф. За таких умов все залежить від того, які докази нададуть суду і яку оцінку він їм дасть. Парламентарі вже обговорюють можливі зміни до закону.
Коли ми говоримо про е, множинне громадянство для людей, які займають е, високі посадові е, е, позиції, чи це буде категорія А, чи категорія Б, чи категорія В, е, все ж таки вважаю питання в першу чергу відповідальності, починаючи з особистої моральної, закінчуючи кримінальною, вона і доволі такою сенситивною і мало імовірною. Тому що випадки, коли справді ми хочемо бачити наших діаспорян в Україні на посад, на посаді, які мають вже на сьогодні друге, третє громадянство, цих випадків хороших, яскравих все одно буде менше, ніж доволі неприємних. Є сьогодні законопроект про множинне громадянство в парламенті. Він поставлений на паузу, він не є на порядку денному, він не обговорюється. Розумію, що ми до нього повернемося. Думаю, що дискусія буде дуже складна.
дуже довга, і я не впевнена, що вона отримає на сьогодні більшість в парламенті.
Справа із Львовом та Прилуцькою не є унікальними. Наразі в Україні відомо про більш ніж десять суддів, які мають російське громадянство.
Які або втекли відставку і зараз зберігають звання судді до вічної виплати, як суддя Симоненко, наприклад, суддя, колишня суддя Верховного суду, або далі продовжують навіть працювати в судах, причому прифронтових чи поруч недалеко від лінії фронту, і ухвалювати рішення іменем України, в тому числі стосовно українських військових.
Що стосується судді Львова, то попри те, що петиція до Володимира Зеленського півтора року тому набрала необхідну кількість голосів, суддю з російським паспортом так і не позбавили громадянства. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк не прокоментував, чому у випадку з екс-нардепами Медведчуком і Деркачем справу з громадянством на рівні Банкової вирішили, а щодо громадянства судді Львова – ні. Також за останній час громадська ініціатива «Голка» зафіксувала серію призначень осіб, пов'язаних зі зрадником Дмитром Табачником. Зокрема, юридичний департамент митниці очолила його соратниця Ольга Кравченко, яка може мати за посадою доступ до держтаємниці.